Я не уявляю сьогодні розвиток Київщини без вкладу аграріїв в ті соціальні показники, соціально-економічні, з якими Київщина зустрічає це свято. На сьогоднішній день аграрії Київської області вже зібрали три мільйона тонн зернових і маємо найкращу врожайність зернових в Україні. Я хотів би сказати, що відмітити райони, які зібрали понад двісті тисяч тонн зернових. В першу чергу це Білоцерківський, це Кагарлицький, це Переяслав-Хмельницький і Яготинський. Не можна не сказати і добрі слова про тваринників. Сьогодні тваринництво Київщини набирає теж великих обертів, і ми забезпечуємо продуктами харчування жителів Києва і Київщини. І тому в цілому аграрії Київщини внесли свій вклад в розвиток як Київського регіону, так і всієї України. Ми є лідерами по виробництву м'яса, птиці, яйця, молока. Аграрії Київщини дійсно задають сьогодні тон в житті. Ми вирішуємо, і аграрії є прикладом того, як вирішити соціальні питання на селі. Тому сьогодні ми зустрічаємо це свято з гарними показниками і з гарним настроєм. І я щиро дякую сотні тисячам людей, керівникам підприємств, сільськогосподарських фермерів, які зробили великий вклад в розвиток соціально-економічних показників Київщини. Я хотів би побажати кожному з них здоров'я, успіхів в житті, сімейного благополуччя і, як кажуть, Божого благословення на гарну погоду, на добрі справи, які сьогодні роблять аграрії Київщини.
Ви аграрним роком дві тисячі тринадцятим?
Я не уявляю сьогодні розвиток Київщини без вкладу аграріїв в ті соціальні показники, соціально-економічні, з якими Київщина зустрічає це свято. На сьогоднішній день аграрії Київської області вже зібрали три мільйона тонн зернових. І ми, і ми маємо найкращий врож-, ми маємо найкращу врожайність зернових в Україні. Ми є лідерами по виробництву м'яса, птиці, яйця, молока. Аграрії Київщини дійсно задають сьогодні тон в житті. Ми вирішуємо, і аграрії є прикладом того, як вирішити соціальні питання на селі. Тому сьогодні ми зустрічаємо це свято з гарними показниками і з гарним настроєм. І я щиро дякую сотні тисячам людей, керівникам підприємств, сільськогосподарських фермерів, які зробили великий вклад в розвиток соціально-економічних показників Київщини. Я хотів би побажати кожному з них здоров'я, Успіхів в житті, сімейного благополуччя і, як кажуть, Божого благословення на гарну погоду, на добрі справи, які сьогодні роблять аграрії Київщини.
Анатолію Йосиповичу, ви оглянули диво виставку короваїв. І що скажете?
Ну, я скажу, що кожний каравай по-своєму е, гарний, тому що і він дуже вкусний, тому що він спечений із хліба, е, який зібраний в цьому році. Хліба не може бути поганого, і караваю, караваю, караваю теж. Тому всі караваї заслуговують на це повагу. Але один із кращих, тому що там працьовиті люди, там вони вміють, це каравай Миронівщини. І я дуже вдячний людям, які спекли та які спекли і забезпечили на виставці якраз так, таких караваїв.
Але найкращий коровай, ви, певно, ще його не побачили. Він на сцені найбільший, найвеличніший, спечений е, з пшениці з кожного району. Це для вас сюрприз.
Ну, це, це дійсно так. <clears throat> Я хотів би сказати, що відмітити райони, які зібрали понад двісті тисяч тонн зернових. В першу чергу це Білоцерківський, це Кагарлицький, це Переяслав-Хмельницький і Яготинський. І сьогодні не можна е, сказати і добрі слова, не можна не сказати і добрі слова про тваринників. Сьогодні тваринництво Київщини набирає теж великих обертів, і ми забезпечуємо продуктами харчування жителів Києва і Київщини. І тому в цілому аграрії Київщини внесли свій вклад в розвиток як Київського регіону, так і всієї України.
Скажіть, будь ласка, от яка подія сільськогосподарського напрямку вам запам'яталася найбільше? Тобто така конкретики трошки.
Ви знаєте, найвагоміші події – це введення в експлуатацію нових комплексів, які в цілому змінюють життя як на селі, так і в цілому в аграрному комплексі.
Найвагоміше, можливо.
Тому що є така, є така, таке прислів'я, що хліб не той, що в полі, а той, що в коморі. І е, вводячи в експлуатацію елеватори, вводячи в експлуатацію е, хлібокомбінат, тому що без цього неможливо було б в цілому сьогодні і мені, як керівнику області, керувати і забезпечувати хлібобулочними виробами жителів Київської області і міста Києва. Це дійсно визначна подія. Тому введення в експлуатацію ось таких потужних комплексів – це дійсно подія. Я вам скажу, що і події, як це зустрічі із людьми, які працюють в полі, тому що це дуже тяжка праця. І люди віддають своє здоров'я, віддають своє вміння, свої зусилля для того, щоб вирощувати врожаї, для того, щоб розбудовувати села і е, свій рідний край. Ви знаєте, це теж події, тому що коли е, втілюються в життя соціальні ініціативи президента, завдяки якраз таким е, подіям Тому воно має визначне місце в суспільстві.
Ви так говорите, бо, бо, напевно, на смак знаєте самі селянську працю.
Ну, перша моя освіта аграрна, я дійсно закінчив сільськогосподарський інститут, і тому, повірте, мені сьогодні не тяжко розібратися в аграрних справах, і я знаю, чого варта ця праця. І тому з моєї сторони, як керівника області, є велика підтримка і підтримка тих програм, і підтримка людей, які сьогодні працюють. Ми будемо підтримати і відзначати працю і хліборобів, працю тварин, людей, які працюють в тваринництві і в цілому в агропромисловому комплексі.
Дякую. Дякую. Дякую.
З бурі громи повернуся додому, де червона калина, де моя.
З великим задоволенням раді вітати вас саме восени. Ми з вами разом відзначаємо свято людей, які свою нелегку. Саме в цей день, шановні, ми низько вклоняємося і щиро дякуємо за вашу героїзм. Тож давайте всі разом привітаємо один одного з цим прекрасним святом гучними оплесками. Дякую. Сьогодні голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк. Радник президента України Віктор Андрійович Славута. Народний депутат Верховної Ради України, директор Департаменту фінансово-кредитної політики Міністерства аграрної політики та продовольства України Ахіджанці Анатолій Костянтинович Голубченко. Зерна. Низький уклін вам за щедрий коровай на столі, за самовіддану працю, яка незважаючи, самовідданість та надія на краще майбутнє принесуть ще не один удачі та невичерпної наснаги в почесній хліборобській справі.
Міцного Київщини та України. З повагою, президент України Віктор Янукович. За традицією, якщо в державі колоситься хлібні поля, там мир і достаток. Тож, шановні гості рідної Київщини.
Доброго дня, шановні колеги, друзі, гості, запрошені. Перш за все, я хочу привітати вас і нас усіх разом з нашим професійним святом, Днем працівників сільського господарства. І низько вклонитись перед вами, не дивлячись на те, що в цій залі тільки одні чоловіки, за вашу мужність, за вашу відданість, за ваші добрі справи, які ви сьогодні робите для Київщини і всієї України. І я хотів би, щоб ви передали вітання, найщиріші вітання своїм трудовим колективам, людям, які люблять нашу землю, які працюють заради майбутнього і які досягли гарних результатів. Це дійсно велика шана тим, хто працює на землі. На жаль, на жаль, так складається в суспільстві, що більшість за аграріїв вспоминають, коли є свята і коли ми приходимо до прилавка. А на прилавці є красиві караваї, є хліб, є м'ясо, є молоко. Ніхто не знає, якою ціною воно достається. І тільки говорять про те, що було все дешевше. Але ще раз кажу, це велика, велика праця сотні тисяч людей і керівників. І я сьогодні міг би перечислити кожного із вас, від героїв, які знаходяться в цій залі і сидять, до простого керівника, які досягли вагомих результатів на Київщині. І Київщина дійсно стала лідером по соціально-економічним показникам на, в державі. І тон якраз задає аграрний комплекс. Я не уявляю тих показників Київщини без аграрного комплексу. Сьогодні аграрії мають найкращий врожай в Україні. Сьогодні, до речі, я буквально затримався на десять хвилин, проважаючи президента в Запоріжжя, і сказав, що зараз буду зустрічатись із аграріями. Він так і сказав, передавай їм привіт, і я підписав вітання. Вітання з третім мільйоном тонн зернових. Тому давайте ми привітаємо, привітаємо наших хліборобів.
Показуйте приклад, яким чином підтримати і розвивати громаду, як розвивати село, як розвивати наш регіон. І повірте, ті об'єкти, які вводились в експлуатацію, і дитячі садочки, і школи, і будинки культури, це завдяки вам, тому що ви і підписали угоду, і ви залишаєтесь неравнодушні до тих об'єктів, які потрібно будувати на селі. Ви дійсно віддані люди своєму регіону, віддані люди своїй праці. Тому я щиро вітаю вас сьогодні зі святом. Я хотів би побажати вам здоров'я, сімейного благополуччя, успіху в роботі і в житті, і, як кажуть, Божого благословення на добрі справи, які сьогодні ви робите для людей. Зі святом вас, шановні колеги!
У розвитку сільськогосподарського виробництва, підвищенні культури землеробства, забезпеченні населення високоякісного сільського господарства, почесне звання України, заслужений працівник сільського господарства України Вдовенко Наталії Михайлівни. Говор... Кабулі Миколу Тулупову Будило Вадим Олександрович, Вишгородський район. П Г Романовича, Бориспільський район. Ткаченко у зв'язку з Народицькому району.
Ще і ще раз вас зі святом і скажу, що це ще не всі державні нагороди. Буде указ президента підписаний сьогодні чи завтра, і я сподіваюся, що там біля десятка ще наших найкращих працівників будуть в указі. Зі святом вас!
Добрий день, шановні друзі, колеги, земляки мої. Сьогодні свято хліборобів, свято всіх тих, хто сьогодні годує нас, всю нашу державу. І, безумовно, приємно бачити в цьому залі багато знайомих людей, людей непростих, людей, від яких сьогодні залежить не тільки розвиток нашої області Київщини, а й взагалі всієї нашої держави, тому що Київщина сьогодні займає перші позиції по всім напрямкам аграрно-промислового комплексу, і це вже не перший рік. І я хочу підкреслити, що Таких врожаїв рекордних, як раніше, як сьогодні, раніше ніколи не було. І це, безумовно, велика робота кожного з вас, кожного з тих, хто сьогодні залишився на робочих місцях на місці, працюють в селах, районах наших. І в цей день хочеться, ну, головне, що підкреслити, ну, безумовно, те, що ви сьогодні потрібні.
Шановний Анатолій Йосипович, шановні земляки, колеги, дозвольте мені привітати з цим прекрасним святом, Днем працівника сільського господарства, побажати вам абсолютно щиро сімейного благополуччя, щастя, здоров'я, щоб хлібом пахло в оселі, завжди був мир і щастя. І тоді і ви на роботі вам буде працювати з гарним настроєм, тоді врожай буде мати Київщина, такі, як ми з вами маємо. Я не знаю важливішої галузі для економічного розвитку країни, чим агропромисловий комплекс. І надзвичайно мені приємно, що Київщина йде попереду всього цього процесу в нашій країні. Надзвичайно приємно, і я горжуся тим, що маю сьогодні можливість таку вас вітати за вашу любов до тієї праці, яку ви сьогодні робите. І я хотів би, користуючись нагодою, щоб ми, так як Київщина є локомотивом, щоб ми подякували зараз людей, які керують цим локомотивом, своїми оплесками, подякували наших героїв України, які своїм досвідом і працею Київщину рухають вперед, дають їм позитивний динамічний рух в аграрному комплексі нашої країни. Прошу подякувати. І, користуючись нагодою, я також хотів би вручити так, невеличкі подяки від Верховної.
Звичайно. Вітаємо вас! Подякую депутата Верховної Ради України нагороджується.
Казалося про досягнення. Дозвольте прочитати також урядову телеграму, яку підписав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Володимирович Присяжнюк. Вітаю хліборобів Київ.
Колеги, друзі, дозвольте мені спробувати назвати Київ теж Київщиною, бо ми всі в одному регіоні, це один регіон, це цілий регіон. І тому сьогодні свято і киян, які можуть сьогодні Споживати ту продукцію, яку виробляє Київщина. Тільки завдяки вам сьогодні в Києві є все. Все.
Шановний Анатолій Йосипович, Олександр Сталіленович, шановні учасники урочистого зібрання Київщини, дозвольте мені від імені Героїв України, від міністрів, від виробників Бориспільського, Макарівського району, від себе особисто поздоровити вас з наступаючим святом <clears throat> працівників сільського господарства України. Я споминаю цей день, коли я підписав представлення Президенту України про визнання цього дня, і в усіх країнах світу це свято відзначалось в літній період, а все-таки ми за нашою пропозицією внесли пропозицію другий, другу неділю листопада місяця.
Рижук!
Зі святом, доброго дня! Я України син для справжніх синів і дочок. Я сприймаю немов нагороду це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обнялись. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її.